першого березня два будинки по вулиці Тепличній у селищі Слобожанське залишились без водопостачання. Тут з самого ранку співробітники ка пе «Дніпроводоканал» проводять заміну аварійного водогону.
Зараз знаходимося на адресі вулиця Теплична, тридцять п'ять. Робимо заміну воду на будинок зі старого на новий. З сотої труби на шістдесят третю. Цього буде достатньо для використання цього будинку. Старий водогін був в дуже поганому стані. Ми ремонтували його, але вже потрібна була його заміна.
Загалом тут буде укладено сімдесят метрів нової труби. Комунальники наголошують, що ремонтні роботи виконуються попри велику заборгованість перед підприємством за спожиті послуги.
Зараз у цьому будинку знаходиться заборгованість по водопостачанню, це двісті шістдесят тисяч гривень. Наразі просимо мешканців сплатити цей борг, тому що ми е, вимушені були замінити цю ділянку водопроводу, не дивлячись на їх великий борг.
Вкотре комунальники звертаються до дніпрян з вимогою своєчасно сплачувати за комунальні послуги, адже оперативна робота бригад з усунення пошкоджень на мережах водопостачання та водовідведення залежить від платежі споживачів. Ремонтні роботи планують закінчити до кінця робочого дня.